Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Друзі, оверлок японський Juki, побутовий оверлок. В даному випадку зараз, сьогодні я вам покажу mo814 модель. Взагалі-то це шестиниточний. Це mo816 і 814 в одній машині. Сьогодні я вам покажу 814 модель. Ось такий оверлочок. 6 катушок стоїть бобін. Комплектується світлодіодним світильником. Польська педалька. Двигун. Двигун на 150 Вт. Потужний. Лоточок для сміття, ну, для зрізиків. На резинових ніжках. Весь чугунний, десь кілограм 2, десь кілограм 20 буде важить він. Дуже тиха машина. Ось. І хочу показати, як він працює. Оверлок після мого налаштування, оверлок в продажу. Я цей оверлок продаю. Для будь-яких тканин, ну практично для будь-яких тканин. Ось, наприклад, ось. Давайте щось із тоненького. Ось такий габардінчик, наприклад. О, не бликає. А то світлодіодні завжди бликають. Дуже тихенький оверлочок. Дуже простий, надзвичайно надійний. Центральний вал на підшипниках, на японських підшипниках. Ось такий шов. Ширина шва 6,5 мм. Десь 6,5 мм. Десь ширина шва. Довжина шва в цьому оверлоку виставляється, відкривається кришечка. Тут нажимається кнопочка. І на маховому колесу тут є поділки.
І одночасно нажимається кнопочка тут і прокручується махове, ну, колесо це. Ось втопилася кнопочка і тримаємо кнопочку і вибираємо собі, скільки нам треба. В середньому для легких тканин десь 3 мм, для крупніших там 4 мм. Ну, для плотніших, таких товстіших. От. Буду показувати трикотаж, то я ставлю на 3. Потім просто пускаємо кнопочку і все. Або можна, ось тут є отвір такий, нажимаємо кнопочку, щоб не відкривати кришечку. Так, габардинчик показав. Ось трикотажик такий. Лапку можна піднімати так від руки, а можна, тут є ось такий рычажок і лапка припіднімається. Давайте складочку. Ну, це, правда, дуже товста складочка буде. Ось такий шов. Ну, треба було, можливо, трішечки дати натяг. Ну, бачите, яка товщина. Товщина. Ну, навіть якщо боковий шов якийсь, то він не буде таким товстим. Або ось такий ось біфлекс. Ось такий. Ну, трішки не в колір. Нитки не в колір тканини. Ну, шов гарний. Ось такий ось. Тоже як масло. Ну, добре, давайте щось потовще. Ну, товстіше ось такий, наприклад, якась костюмна тканина така. Для такої треба збільшити довжину. Я пальчиком нажимаю кнопочку. Ось на троєчку втопилася кнопочка, поставив на 4. Кнопочку пустив, все, поїхали.
Ну, все ж таки треба тут додати натягу, а тут трішечки відпустити. Складочку таку дуже товсту. Ось, дуже товсту. Ну, на всякий випадок, може, манжет якийсь. Так, ось такий шов. Ще раз повторюю, оверлок продається. Вся інформація по телефону. Номер телефону залишаю під відео в описі. Ось. Для того, щоб порівняти його шумність. Ось така звичайна, дуже тоненька тканинка. Зараз поставлю десь 2,8. Такий шов. І для порівняння я вам покажу, як працює оверлок, наприклад, ось Джаном. Ну, щоб було порівняння якесь. Ось оверлочок Джаном. Ну, різницю я вам мав на увазі про шум. І цей гарно шиє, гарний шов у нього теж. Але я вам хотів зробити шум. І цей ось оверлочок зразу. Друзі, отаке в мене сьогодні кіно. Завтра буду показувати, як він п'ятиниточним швом шиє. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, лайки. Ну і до завтра. Все буде Україна!